Добрий ранок. Сьогодні у нас четвер, ще один торговий день, ну сьогодні і завтра, і вже вихідні знову. Ось. Що ж може сьогодні відбутися по ринку? Сьогодні у нас доволі багато є економічних новин, а саме в одинадцятій тридцять по фунту виходять новини, потім в другій сорок п'ять відсоткова ставка от, по євро, далі п'ятнадцята тридцять по канадцю, по євро також, по американському долару і в сімнадцять нуль нуль по євро. Ось, що по саксону, те ж саме одинадцята тридцять Великобританія, чотирнадцята сорок п'ять Є Ц Б основна процентна ставка, так як я й казав, п'ятнадцята тридцять канадець, п'ятнадцята тридцять прес-конференція Є Ц Б, сімнадцята нуль нуль. Краще в ці години бути поза ринком, тому що, ну, такі іменно показники спрогнозувати важкувато. Хто вміє торгувати, правда, може торгувати на новинах, я не вмію торгувати. Ось. По ринку. Значить, по австралійцю можливий, можливий варіант розвитку подій. Ціна зараз відбивається, іде вгору, тут закріпляється, скажімо так, відбивається і похід вниз сюди. Перебуває, далі йде вниз. Другий варіант. Ціна йде сюди, тут, е, так скажімо, застигає, відбивається і похід вгору з ціллю сюди. Якщо перебуває, то ціль, то з ціллю сюди. Ось. Далі, фунт. По фунту новини виходять. Ось. Швидко. Через три з половиною години. От, які варіанти розвитку подій? Фунт вертається сюди. Тут закріпляється, відбивається і йде вниз з ціллю сюди, ну і нижче. Або ж другий варіант, фунт далі не вертається сюди, йде вниз, відбивається тут і йде вгору, Відкри-, закріпляючись, відбиваючись від цієї зони покупок вгору до цієї цілі, якщо перебуває, далі тут ціль, тут. По канадцю. По канадцю і можливий, е, варіант розвитку подій, що ціна ось тут закріпляється, відбивається і йде вгору. З першою ціллю ось тут, і з другою ціллю ось тут. Або ж варіант такого плану, що ціна переб'є цю зону, спуститься сюди і тоді аж відіб'ється.
От. Ну і в таких, в цих зонах треба дивитися, там, чи заходити, чи виходити з позиції, в залежності від того, як себе ціна реагує. Ось далі, по євро-долару. Можливий варіант розвитку подій. Ціна повертається або ось в цю зону продаж, або ось в цю зону продаж, відбивається від неї і йде донизу з ціллю ось тут, тут. Або ж ціна вертається сюди, відбивається ось тут і йде вгору з ціллю ось тут. Ну що ж, на сьогодні все. Ще раз повторююсь на рахунок новин. Будьте уважні, краще перед новинами не заходити нікуди, а просто дивитися, як вони розвиваються, тому що це неадекватно. Чудового дня вам, на зв'язку.